Давай подивимося, в дорозі, на порозі, в дім заходить, за руку бере. Подивимось, для кого це розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка поступово, крок за кроком, не поспішаючи, рухається до своєї цілі. Коли потрібно, людина от бачить, що скоро досягне або появилася якась ідея, яку треба швидко втілити, то ця людина знову ж таки ем, от кидається, як наче в бій, натхненно діє. А, в принципі, цей розклад для людей як е, пентакливої стихії. Може бути телець, діва, козиріг, або люди такі не поспішаючи, матеріально, зараз матеріальне переважає в житті людини матеріальна сфера, або жезлові може бути лев, овен, стрілець, або людина, в якої є натхнення, стимул щось робити, тобто якась ідея, якою людина загорілася і активно діє. <laughs> Дивіться, для великого кола людей, ще й для короля Пентакливого. Теж по пентаклям телець, діва, козиріг може бути, або для людини, яка вже навчилася заробляти гроші. Це вміє дуже професійно робити. По пентаклям це людина земна, практична, полюбляє все матеріальне, своє тіло ублажати любить, любить природу. Так, ну для таких людей цей розклад. Отже, що в дорозі? Давайте подивимось. В дорозі. Так, результати ті, над якими ви працювали, але чогось не вистачатиме, і ви будете шукати те, чого вам не вистачає для ідею. Ідею. Дивіться, у вас не буде получатись діяти по-старому, як ви робили по старинці. Да? Тут і двері відкриті, все, але у вас чомусь не виходить, не досягається той результат, якого ви не хочете. І тут ви отримаєте скоро гарну, шикарну ідею, яка допоможе вам все-таки отримати результати, навіть кращі. Так, давайте дивимось на порозі. На порозі. Ну, по четвірки пентаклів, можливо, будете на щось збирати кошти. Можливо, будете е, своїй дамі, це королева кубкова, Якщо ви чоловік, от тримати її біля себе, от таким власником себе відчуєте. Якщо ви е, дама, то ви сповнитеся емоціями новими, будете тримати ці емоції при собі, нікуди не відпущу, я їх нарешті отримала. Я нарешті отримую те, що я хотіла в емоційному, позитивному плані, і е, беру нові шанси від життя. Якісь шанси натхненні йдуть в ваше життя. Так, давайте дивитися. В дім заходить. Радість, весілля. Угу. Дивіться, ну щось будете святкувати. Можливо, це дівічник, можливо, дійсно на пляж поїдете десь відпочивати. Е, в компанії. Це може бути кілька товаришів, можуть бути подруги. Причому для всіх членів вашої сім'ї це буде дуже-дуже добре. Або до вас хтось приїде, хто допоможе, до речі, з подаруночком до вас приїде і внесе в ваше сімейне життя от нові якісь емоції, новий стимул, прикрасить трішечки ваше життя. Так, дивимося, за руку бере. За руку бере <laughs> великі кошти. Так, і перевірка на силу. Значить, дивіться, тут вам дадуть великий шанс дуже отримати велику суму грошей. Можливо, це подарунок, можливо, премія. От якісь гроші на вас все-таки можуть звалитися. І ви якийсь час будете, ну, можливо, на вечірки ходити. Гроші, жінки і вино означає взагалі ця карта, але оскільки ви можете бути і жінкою, тому от в таких енергіях будете проводити час, от-от-от, за руку вас візьме. Але це випробування на силу. Ці гроші дійсно до вас будуть надходити, але вони випробують, чи будете ви предаватися праздності, да? Чи будете ви більше відпочивати? Ні, працювати вчасно попрацювали, вчасно відпочити. Тобто тут на вашу силу волі, на подолання лінії перевірка йде. Ну і я бачу, по шістки жезлів ви її все-таки зробите, подолаєте. Не будете придаватися праздності, та трішки повідпочиваєте, як це треба, періодично попрацювали, відпочили. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.